Добре, Еля, хтось інший наразі, а потім ще повернемось до
Юлія.
Юлія, 12, 10 аж 12 прочитай.
Добрий день.
Добрий день.
My jsme spali, spali jsme, ми спали. Ви сте dělal, dělal jste, ви робили. Ви сте byl, byl jste, ви були.
Чудово. Угу. Ну, ми <laughs> маємо тут ще багато дієслів, так можемо ще читати.
Ви сте, а,
Ви сте mohla, хвилиночку, я тільки передивлюсь. Ви сте dělal, ви сте byl, ви були. Я думаю, що тут повтор трошки йде. Давайте від п'ятого.
Угу. Ви сте měla, měla jste, ви мали. Ви сте могла, могла jste, ви могли. Ви сте спала, спала jste, ви спали. Ви сте делали, делали jste, ви робили. Ви сте были, были jste, ви були.
Добре, достатньо, ще, можливо, хтось інший почитає. Еля. Дякую.
А можна отак?
Так, можна.
Чому сьома вправа? Ви сте спала, закінчення А, а восьма ви сте ділалі. Чому там А, а там І?
Угу. Ви сте спала, тут звертаємося до жінки на ви. Так, ви спали.
А, це не множина, це одна жінка, але...
Ні. Це викання. Це викання в цьому випадку. Так, ми звертаємося до жінки, але на ви, на виканні. Ти сі спала, так і би там було, в принципі, А, так? Але було ви спали. Ви спали, так, це викання.
Угу. Зрозуміла, дякую.
Так, а тут ви робили, це множина, правильно, чоловіки. Добре.
Вероніка Смаглія.
Так, вибачте, я тільки приєдналася. Читати щось, з якого починати?
Так, я думаю, від 10. Я вже сам.
Угу. Ви сте мнелі. Мнелі сте. Ви мали. Ви сте могли. Могли сте. Ви могли. Ви сте спали. Спали сте. Ви спали. Они делали. Делали. Вони робили. Они были. Были. Вони були. Они спали. Спали. Они могли. Могли. Вони могли.
Угу. Так, тут чоловіки всюди були, тому що було і м'яке на іпсилон.
Угу.
Добре.
Чудово. Так, тому там, де було ви спали, спали сте, але ви спали. Так, це було теж викання, так, на ви.
Можна питання? Ви кажете, що це були чоловіки, а якби були жінки, то було б тверде і чи як?
Так, тут би було dělali, жінки би було з твердим і, з іпсилоном. Угу.
Ага, зрозуміла, дякую.
Dělali. Так, я ще раз повернусь, можливо, сюди. Дивимось, друга особа жінки і множина. Ось тут видно byli. І всі решта будуть дієслова теж на іпсилон. А чоловіки на і м'яке. Жіночий рід. Також тут маємо третя особа жіночий рід, ona. Також oni byli, якщо є множина. Жінок багато. Тобто не одна. Зараз ми подивимось на дієслова в минулому часі. Тут є теж всі особи, але вони в рядочок. Тобто дієслово делать, можна сказати, делал сем, делала jsi, делало оно, це воно. І делали, то делали, тут мужі, а не ženy, а мужі до громади, делали jenom ženy з іпсилоном, а делала она, делала. Трішки так якби перевернуті. Попробуємо читати, і в когось, можливо, будуть виникати запитання, то можна щось питатися, звичайно. І якщо хтось слухає, просто не читає, теж, якщо має запитання, може задавати. Еля, kdo nám bude číst? Vydělat. Vydělat – це є заробити.
Виталий.
Віталій, другий рядок, vydělat дієслово. В минулому часі читаємо. А Віталій, можливо, не бачить екран, чи що це, чи це не був Віталій? Може, він ще не загрузив Zoom. Правильно.
Нет, нет, он уже, наверное, загрузил.
Я попробую когось іншого.
Ні, в мене проблема. Я це то, що Влад був, я переписав їм ім'я, але в мене просто я не бачу цього тексту і все. Не знаю, шукаю, пробую і поки що не можу.
Добре, розберемось якось.
Розбираюсь далі.
Добре, ще так, дякую. Елю, někdo jiný?
София Павлова.
Ну, я це теж можу читати, але було б цікавіше для вас корисніше, якби ви це читали, так? Тому ми так робимо.
Tak někdo s náma už je?
Давайте Мартиненко.
Татьяна.
Prosím.
Выделат,
Ага.
выделал, выделала, ви.
Угу.
А оце не бачу. Дивіться, ви ділавало. А це що? Ділавало.
Vydělávalo, ono.
А, ага, оно.
Угу.
Ви делали, ви делали. Ну, це мужі і, ну, жені, і ви делала.
Jo. Угу. Vydělala.
Угу.
Ona vydělala. Дівчата vydělala. Це множина, середній рід.
Угу.
Попробуйте ще.
Ну, а як перекладається виділават?
Vydělat, заробити і vydělávat.
Ні, третє, третє, третє.
І vydělávat теж саме. Це будуть, можна і так, і так говорити, але ми для порівняння тут прописані, щоб ви ще прочитали.
Ага.
Угу.
Ага. Виділавал, виділавала, виділавало, виділавалі, виділавали.
Угу. Лише наголос, бачите, є над А, тобто потрібно, тут немає.
Делавали, делавали, ага.
Vydělávat.
Виділавали, угу.
Vydělávat, vydělával, vydělávala.
Угу.
Робити, vydělávala.
Зрозуміло. Виділавала, виділавало, виділавалі, виділавали, ділавали.
Угу. Так, там, де наголос є, його потрібно протягувати. Це
Ага, зрозуміло.
добре, дякую. Еля, наступний хтось. Pracovat, mluvit.
Надія, а Міша.
Мгм. Pracovat, pracoval, pracovala, pracovalo, pracovali, pracovali, pracovala.
Угу.
Mluvit, mluvil, mluvila, mluvilo, mluvili, mluvili, mluvila.
Správně. Dobře, děkuju. A mohla byste tam dát to jsem si, jako já jsem mluvil, ty jsi mluvila.
Jsem mluvil, jsem mluvila, щас,
Ono jenom mluvilo, tam není, tam se nepřidá.
оно mluvilo, oni mluvili, oni mluvili, а тут
Mluvila. No tady se dá říct, i my jsme mluvili a vy jste mluvili. Jo, je to sporné, tam se dá říct hodně variant. Dobře.
Мгм.
A děkuju. Elo, další, bydlet a rozumět. Někoho tam slyšíme, nevím koho.
То я Таня. Ну, Таня.
Zkus to vypnout, Elo.
А, ну, я можу то випнути.
Jo, myslím, že jo, když tam zmáčkneš takový tři tečky a to tam.
Ну, я уж то уделал, но все одно слишком.
Dobře, tak někdo další bude číst bydlet.
А, то є Ольга Мартиненко. Тетяна. Вона підняла руку.
Dobře, Тетяно. 6, 7.
Bydlet, bydlel, bydlela, bydlelo, bydleli, bydleli, bydlela.
Угу.
Rozumět, rozuměl, rozuměla, rozumělo.
Я вас, вибачте, тут як, Ano, як є М і є з гачком, так воно читається мні, якби мні.
Розуміла. Ме, ме, ме. Ме, ме.
А, rozumět, rozuměl, rozuměla, rozumělo, rozuměli, rozuměli, rozuměla.
Мгм. Rozuměla. Так, цього Н там не видно, але ми його там ніби на підсвідомості маємо і читаємо rozumět. Так само, як мні.
Добре, зрозуміло.
Угу, так там теж то мні буде писатися нам е, але читаємо мні, ніби там є то Н. Так, це таке запам'ятати просто потрібно.
Добре, дякую.
Дякую. Елю, další někdo? Ukázat ještě nám přečte.
Ukázat, ukázal, ukázala, ukázal, ukázal, ukázala, ukázalo, ukázali, ukázali, ukázala.
Ukázat. Наголос на А. Угу.